1932 році вулицею Івана Федорова прокладено трамвайну лінію до фабрик. Під час Другої світової війни трамвайну лінію пошкоджено та не відновлено. У 1980-1990-х майже всю малоповерхову забудову Протасового Яру знесено. У 1998-му на схилі Протасового Яру зі сторони Байкової гори зведено гірськолижний курорт, де тренується українська олімпійська збірна. У 2003 році вулицю Протасів Яр реконструювали. З маленької гірської вулиці вона утворилася у велику трасу. Пізніше прокладено тролейбус на вулицю Протасів Яр. Вулиця Докучаєвська після перетину вулиці Городньої в бік Протасового Яру має різкий схил та покриття із бруківки. Є.